Йоу-йоу-йоу-йоу, Чорна п'ятниця ось-ось на носі, і Габен уже готує своє відкриття розпродажу. Тож запасаємось грошенятами і плануємо свій бюджет, а в які ігри пограти та які ігри купити в листопаді місяці, я тобі зараз розкажу. Тож присідай зручніше і записуй список. А відкривати місяць буде Towers of Aghasba. Рольовка у відкритому світі з елементами дослідження і виживання. Вона запропонує гравцям систему містобудування, експедицій і дослідження острову Агаспа. За сценарієм ми будемо вимушені відновлювати свою цивілізацію і відбудовувати міста, а також повернути до життя колись квітучі екосистеми Агаспи. Нам пропонують будувати, вирощувати і досліджувати, а робити це можна буде навіть з друзями. У Steam гра вийде дочасний доступ у листопаді, точної дати розробники нам не назвали, тому може лише здогадуватись і сподіватися, що це буде початок-середина листопада місяця. Гра буде доступна як на П К, так і на P S п'ять. Цікавий кооператив з приємною графікою. Подивимось на реліз та пощупаємо, коли вийде. А поки вішліст, і ми рухаємось далі. Planet Coaster два. Нас чекає уже шостого листопада в Steam на П К, P S п'ять та Xbox. Будучи продовженням Planet Coaster дві тисячі шістнадцятого року, друга частина розширяє можливості своєї попередниці за рахунок покращених будівельних інструментів будівництва та управління аквапарком, а також ігрового процесу з послідовністю подій. Як і в попередній частині, в нас є кар'єра, пісочниця та режим виклику. Додано кросплатформений кооперативний ігровий процес, в якому гравці можуть відвідувати інші парки онлайн або будувати новий парк разом асинхронно. У грі використано багато систем з Planet Coaster, які були перероблені з урахуванням відгуків з першої частини. Сюди входить система прокладання доріжок, яка була змінена. Також були додані нові утиліти для побудови декорацій, включаючи масштабування об'єктів і дзеркальне віддзеркалення здвоєння, а також можливості додавати декорації безпосередньо на атракціони та американські гірки. Типовий тайкун або схожа гра, жанр абсолютно не мій, але може комусь то і зайде, тому у вішліст, але по знижці ми візьмемо. Наступним релізом одразу після порадують нас Nintendo з черговою грою про Mario, Mario and Luigi Brothership. Вона стане першою оригінальною частиною серії з часів Mario and Luigi Paper Jam п'ятнадцятого року, першою, яка не розроблюється Alpha Dream після її закриття через банкрутство в жовтні дев'ятнадцятого року, і першою з повністю три D ігроладом, і першою для домашньої консолі. Гра була анонсована на Nintendo Direct вісімнадцятого червня двадцять четвертого року, і вже сьомого листопада вона виходить в реліз. Наслідуючи стиль геймплею попередніх ігор, Brotherhood має вдосконалені стрибки, атаки, а також абсолютно нові та повернуті атаки братів. Ще одна гра про Маріо проходить повз мене, тому що Nintendo Switch я не маю, але для любителів таких ігор вішліст або що у вас там на свічі.
Також сьомого листопада нас чекає Metro Awakening, яка була розроблена для пристроїв віртуальної реальності, включаючи P S V R, Meta Quest та всіх доступних на сьогоднішній момент шлемів. Як і попередній частині, Metro Awakening — це шутер від першої особи. Історія гри розповідає про Седара, лікаря, який повинен відправитись в систему метро тунелів. Команда описала цю історію як історію походження Хана, надприродної істоти у всесвіті метро, і вона відбувається до події першої гри. Бої в грі будуть повільнішими, оскільки головний герой гри не є вправним солдатом. Гравці можуть використовувати різну вогнепальну зброю для боротьби з ворогами, хоча набоїв у грі дуже мало, це ж все ж таки метро. Крім того, гравці можуть використовувати тактику скритності під час зустрічі з ворогами. Наразі гру розроблює Vertigo Games, студія, яка створила інші V R-ігри, такі як Arizona Sunshine та її продовження. Студія працювала у тісній співпраці з Глуховським, який був консультантом з історії гри. Команда відчула, що Глуховський написав дуже особисту та емоційну історію для пробудження, і тому змінила загальний напрямок гри на більш сюжетно орієнтований. Vertigo обрали Хана в якості ігрового персонажа гри, на відміну від Артемона, німого протагоніста серії. Хан був повністю озвучений. Команда також тісно співпрацювала з фор ей Games, яка надавала команді геймплейні ресурси та моделі, які вони використовували під час розробки попередніх ігор серії. Видавати гру будуть Deep Silver, а вони вже не мають ніякого відношення до смердючих Saber Interactive. Тому в кого є V R або плануєте брати, цей варіант точно для вас. Я поки що у wishlist на момент купівлі V R, і ми рухаємось далі. восьмого листопада двадцять четвертого року виходить Slitterhead. Це довгоочікувана гра від творця Silent Hill Кейчіро Тоями. Вона поєднує в собі жанр жахів і екшену, зосереджуючись на моторошних, змінених монстрах, що нагадують інфікованих паразитами людей. Події гри розгорнуться у вигаданому місті Коулонг, яке нагадує Гонконг дев'яностих років. Місто охоплене хаосом через напад цих істот, а головний герой безтілесна духовна сутність, використовує унікальну механіку одержимості для виживання. Він може вселятись в тіла різних персонажів, щоб переміщуватись по місту і боротися з ворогами. Гра пропонує напружену атмосферу, нагадуючи класику жанру жахів, таку як The Thing. Якщо дивитись на попередні роботи Тоями, то цей проект відзначається швидким і жорстоким геймплеєм, де гравці будуть використовувати зброю для боротьби з потворними істотами і переживати параноїдальні моменти, коли будь-хто може виявитись монстром. Серед учасників команди розробки також є ветерани серії Devil May Cry і Gravity Rush, що додає балів до високих очікувань від цієї гри. Slitterhead буде доступна як на П К, P S п'ять та Xbox серії X and X.
І обіцяє бути насиченим кінематографічним жахом із елементами детективу та бойовими сценами, що дарують відчуття справжньої напруги. Це ідеальний вибір для фанатів класичних жахів, які шукають щось нове та інноваційне в жанрі. Wishlist і Go Next. Dragon Quest три. Це ейч ді два D ремейк, який виходить чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року. Він є сучасною версією класичної японської ар пі джі, яка зберігає дух оригіналу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, але додає нові графічні та геймплейні елементи. Ця гра є частиною трилогії Erdrick і використовує стиль ейч ді два ді, відомий за іграми Octopath Traveler і Triangle Strategy. Такий підхід поєднує ретро шістнадцятибітну піксельну графіку з сучасними три де-ефектами, що надає світу гри унікального атмосферного вигляду. Гравці можуть очікувати традиційної для серії Dragon Quest покрокової бойової системи з оновленою анімацією, можливості прискорення боїв і автоматичним режимом. Також додані покращення в управлінні, як от можливість лікування всіх персонажів після складних боїв. Однією з нових функцій є Monster Arena, де гравці можуть збирати та тренувати монстрів для битв. Історія Dragon Quest три також була вдосконалена. Розробники додали нові сюжетні лінії і елементи, щоб зробити гру цікавою як для нових гравців, так і фанатів оригіналу. Тож, якщо ви любите Dragon Quest три або грали в свій час у третю частину серії, ейч ді Remaster, або, як його називають, ремейк, саме для вас. LEGO Horizon Adventure, що виходить також чотирнадцятого листопада двадцять двадцять четвертого року. Це захоплююча адаптація всесвіту Horizon в стилі LEGO. Гра створена студіями Guerrilla та студією Gobo і буде доступна як на PlayStation п'ять, Nintendo Switch та на П К. У цій пригодницькій грі головна героїня Елой разом із племенем Нора бореться за виживання у світі, де природа відновилася, а світ населений роботизованими істотами, що нагадують динозаврів. Гра об'єднує і поєднує знайомі елементи серії Horizon із веселим стилем LEGO. Ви зможете досліджувати відкритий світ, боротися з машинами і будувати різні об'єкти з LEGO цеглинок. Особливо цікавими будуть сцени взаємодії з такими персонажами, як Тірса, Варл і Ерланд, які також перетворилися на LEGO фігурки. Гра підтримує кооперативний режим, що робить її цікавою для спільного проходження з друзями. Також передбачені додаткові костюми та елементи кастомізації, доступні в Digital Deluxe Edition. Ця версія також пропонує унікальні костюми для персонажів Rivet, Sackboy та інших, що додає гумору та різноманіття у геймплей. Таким чином, компанія LEGO все більше приєднується до відеоігрової індустрії, показуючи підростаючому поколінню справжні шедеври і інтерпретуючи їх під свій вік. Я думаю, що це буде досить прикольна гра в стилі і в сеттінгу Horizon, тому можна додати у вішліст, якщо вона буде коштувати небагато.
Path of Exile два, яка виходить в ранньому доступі п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вона продовжує традиції оригінальної гри, але з великими змінами на покращення. Ця гра від Grinding Gear Games пропонує дванадцять нових класів, таких як Мародер, Мисливиця, Чаклунка, Тенінь та інші, кожен з яких матиме унікальні здібності та спеціалізації для розширення варіантів побудови персонажа. Крім того, у грі з'являються нові механіки, такі як безперервна можливість ухиляння від атак та можливість перемикання зброї для різних наборів навичок. Одним із найбільших нововведень є зміни у системи каменів навичок. У грі тепер можна використовувати нарізані камені, які дозволяють гравцям вибирати будь-яку навичку і отримувати її на відповідному рівні. Це значно розширяє варіанти розвитку персонажа та стратегії в бою. Також покращена система створення предметів. Тепер важливіше знаходити сильні предмети, а не просто створювати їх через ремесло, що повертає фокус на пошук здобичі. Path of Exile два обіцяє динамічний бойовий геймплей, насичений викликами босів і складними кампаніями, які охоплюватимуть шість актів. Гра вийде на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series X and S. Під час раннього доступу гравці зможуть випробувати частину контенту, перш ніж вийде нова версія. Path of Exile два виходить п'ятнадцятого листопада і обіцяє глибокі зміни в порівнянні з першою частиною. Розробники запевняють, що PoE два зосереджена на більш складному геймплеї, порівнюють її навіть із Dark Souls через інтенсивність боїв та рівень складності. Тож однозначно чекаємо і однозначно проходимо, а ми рухаємося далі. Microsoft Flight Simulator двадцять четвертого року, що виходить дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, є наступним поколінням популярного симулятора польотів, створеним студією Asobo. Ця версія додає багато нових функцій, що роблять її значно реалістичнішою і захоплюючою для всіх типів гравців, від початківців до досвідчених пілотів. Однією з головних новинок є кар'єрні режими, де гравці можуть випробувати себе в ролях авіаційних рятувальників, пожежників, пілотів віп-транспорту та інших. Також з'являться нові режими, як от повітряні гонки, фотографування з повітря, що додає більше цілей та мотивації для гравців. Гра також пропонує широкий вибір місць для посадки від стандартних аеропортів і навіть до вертолітних майданчиків, навіть незвичних поверхнях, як от трава чи вода. Розробники також додали понад сто п'ятдесят рукотворних аеропортів та покращили реалістичність диких ландшафтів. Microsoft Flight Simulator буде доступний на Xbox Series X and S, П К і через Xbox Cloud Gaming, що дозволить грати в симулятор навіть на слабших пристроях. Кому подобається серія Microsoft Flight Simulator, думаю, будуть раді оновленню, а ми погнали далі.
My Sims Cozy Bundle, яка виходить дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Це спеціальний випуск на Nintendo Switch, який об'єднає дві улюблені гри серії My Sims, такі як My Sims та My Sims Kingdom. Ця збірка пропонує гравцям можливість поринути у творчі пригоди, де вони зможуть відбудувати міста, допомагати казковим персонажам та вирішувати головоломки, відкриваючи нові локації. У My Sims гравці допомагатимуть відновлювати занедбале місто, спілкуватися із мешканцями та створювати унікальні будівлі. У My Sims Kingdom на вас чекає ще більше магії та пригод у фантастичному світі, де потрібно допомагати у розвитку чарівної землі. Збірка має простий, дружній для дітей геймплей, багатий на креативні завдання, вирішення головоломок і соціальну взаємодію з різними персонажами, що робить гру ідеальною для сімейного відпочинку або тих, хто любить невимушені симулятори. Тож, якщо у вас є дитина, обов'язково познайомте її з цим шедевром. Ну і звісно, куди ж ми без релізу місяця? S.T.A.L.K.E.R. два Heart of Chernobyl, який виходить двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, є довгоочікуваним продовженням легендарної серії від української студії джі ес сі Game World. Шутер у відкритому світі Чорнобильської зони відчуження запропонує величезну територію для дослідження, розгалуджений сюжет і унікальний неповторний вайб, який не вийде зустріти більше в жодному іншому проєкті. Також гра отримує повну українську локалізацію з озвучкою. Гра обіцяє унікальний симбіоз шутера від першої особи, елементів виживання і глибокого атмосферного сюжету. Гравцям доведеться виживати в жорстких умовах зони, де кожен вибір може змінити хід подій. Heart of Chernobyl відрізняється покращеною графікою, використанням новітніх технологій для симуляції поведінки середовища та поглибленої фізики об'єктів, таких як зброя та взаємодія персонажів. Сюжет обертається навколо подорожі головного героя до центру зони, де приховані таємниці, які можуть змінити хід подій не лише в самому світі гри, але й для всього людства. Гра також використовує великий відкритий світ з нелінійним наративом, що дозволяє гравцям вибирати власний шлях і вирішувати долю персонажів. Розробники адаптували гру до нових стандартів і обіцяють мультиплеєрний режим у майбутніх оновленнях. Гра буде доступна на П К та Xbox Series X and S з можливості гри через Xbox Game Pass. Головний український реліз навіть не року, а десятиріччя. Розробка пройшла довгий шлях та подолала безліч перешкод, включно з повномасштабною війною, через що реліз переноситься вже декілька разів. Але сподіваємось, що ця дата стане фінальною, і ми нарешті побачимо нову частину легендарної франшизи. І цей день увійде в історію ігрової індустрії не тільки української, а й загалом всієї.
А з вами був Малий, і це мій маленький календарик релізів, які нас чекають вже в наступному місяці. Тож запасайтесь грошенятами і терпінням, бо до головного релізу залишилось всього пару тижнів. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, го в коментарі, напишіть, який реліз для тебе найочікуваніший.